Привіт, Запоріжжя! Це топ-новини дня від п'ятої редакції. Пошкоджений корабель у русні. Такі наслідки вчорашньої атаки безпілотників по Бердянському порту. Це вже не приховують і самі русаки. Ще одне стихійне сміттєзвалище виявили у Заводському районі Запоріжжя. Містяни скидали туди рослинні, комунальні та будівельні відходи. Площа смітника майже одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів. Екоінспектори направили чергову вимогу до місцевої влади терміново привести територію до ладу. Від сьогодні на окупованій частині Запорізької області рашисти подовжили комендантську годину з десятої вечора до п'ятої ранку. Вочевидь, налякані орки когось вишукують. Більш ніж півтори тисячі тяжких та особливо тяжких злочинів розкрила запорізька поліція з початку року. Серед них двадцять три умисних вбивства, десять зґвалтувань та п'ятдесят два пограбування. В той же час правоохоронці з незаконного обігу вилучили майже сто п'ятдесят одиниць вогнепальної зброї та сімдесят шість тисяч боєприпасів, серед яких набої різного калібру, гранати та вибухонебезпечні речовини. Волинський суд поновив Геннадія Фукса на посаді заступника голови Запорізької обласної ради. У квітні цього року його звільнив голова ЗОВА Іван Федоров. Після експосадовець неодноразово звертався до суду, аби повернути собі крісло. Орки горіли, бігали голі, а Б К детонували у запорізьких степах. Бійці Люфтваффе вистежили та знищили вантажівку з ворожою гарматою Д тридцять. На Хмельницькій АЕС створено містечко для поселення запорізьких атомників. Після окупації ЗАЕС частина робітників працевлаштована в Хмельницькій філії. Тим часом на Запорізькій АЕС зафіксували витік води з імпульсної лінії, яка підключена до насоса теплоносія першого реактора. Окупанти намагаються її ремонтувати. МАГАТЕ, як завжди, дуже занепокоєні та слідкують. Окупанти по-новому мобілізуватимуть жителів ТОТ Запорізької області. З першого листопада орки вводять спецреєстр для українців. Крім стандартної інформації про вік, місце проживання та сімейний стан, рашисти збирають дані про адміністративні та кримінальні покарання. За неявку погрожують позбавленням житла та забороною реєструвати та вести бізнес. Зрізав кабелі у Запоріжжі, патрульні на даху будинку затримали злодія. Поруч з ним ножиці, металеві трубки та зрізані кабелі. Чоловік зізнався, що вкрав їх для власної наживи. У Запорізькій області від початку війни на шістдесят три відсотки знизилась кількість населення. У статистиці дані по підконтрольній Україні території. Серед причин бойові дії, відсутність доступу до освіти та можливостей для роботи. Вчора ввечері в одному з дворів Шевченківського району згорів «Лексус». Рятувальникам довелося гасити і крило припаркованого поруч «Рено». Причину займання встановлюють експерти. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.